Секс та біль. Як часто ви відмовляєтесь від сексу внаслідок того, що це не приносить вам задоволення? Насправді ця тема є вкрай актуальною, оскільки більшість жінок замовчують цю проблему та соромиться поговорити. Проте ми маємо розуміти, що секс та біль – це не зовсім сумісні речі. І тому в цьому відео я розберу основні причини болю під час сексу та запропоную алгоритм дій для вирішення цієї проблеми. Перший варіант болю під час сексу – це біль під час проникнення у піхву. Тобто дискомфорт виникає з самого початку статевого акту. Основні причини – сухість, запальні захворювання, вагінізм. Що робити? Отже, сухість. По-перше, необхідно використовувати лубриканти. По-друге, більше уваги приділяти прелюдії, для того, щоб ви могли розслабитись і налаштуватись на отримання задоволення. Запальні захворювання піхви. Тут все просто. Вам необхідно звернутися до лікаря, дообстежитись і пройти лікування. І вагінізм. Що ж таке вагінізм? Вагінізм – це спазм м'язів входу у піхви, що частіше зумовлений вашим психоемоційним станом. Тому логічно, першим кроком ми маємо попрацювати зі своєю головою, тобто навчитись розслаблятись і налаштовуватись на процес. Якщо самостійно не вдається, то необхідно звернутися до психотерапевта. І по-друге, можна використовувати самомасаж м'язів входу у піхву. До речі, до цього процесу можна залучити і статевого партнера. І третє, використовуємо лубриканти. Найголовніше – не соромитись, зрозуміти, що біль під час сексу не є нормальним. Треба розмовляти зі статевим партнером та разом долати цю проблему. Звичайно ж, якщо самостійно не вдається, то необхідно звернутися до лікаря для пошуку інших альтернативних шляхів вирішення цього питання. Другий варіант болю під час сексу – це біль десь в животі. І тут я хотіла б зупинитись на двох типах больових відчуттів. По-перше, це періодичний біль, який виникає при певних позах та асоціюється з глибшим проникненням. В чому причина? Найчастіше це зумовлено вашими анатомічними особливостями. Що ж з цим робити? По-перше, необхідно відверто поговорити зі статевим партнером та поспостерігати, в яких позах вам в кайф, а в яких виникають дискомфорт та больові відчуття. Якщо самостійно не вдається впоратись з цією проблемою, звичайно, необхідно тоді звернутися до лікаря і шукати Вихід разом. Другий тип больових відчуттів під час сексу – це біль постійного характеру, тобто біль, який виникає під час кожного статевого акту. І то є патологічний стан, який називається диспареунія. В чому ж причина? Найчастіше це зумовлено захворюваннями органів малого тазу, такими як ендометріоз, міоми матки, кісти яєчників тощо. Що ж робити? По-перше, не затягувати, не очікувати, що воно само якось собою пройде. Необхідно звернутися до лікаря для того, щоб знайти цю причину та спробувати її усунути. Все дуже просто. Будьте здорові та бережіть себе.